Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. Ну що, по BTC почнемо, як завжди, з HTF, почнемо ми з трьохмісячного таймфрейму. На трьохмісячному таймфреймі в нас був залишений даний імбаланс. Бачимо, що ціна на нього реагувала, і наслідком, скажімо так, цієї реакції в нас може бути якраз тест трьохмісячного таймфрейму, який зараз залишається головною ціллю на даному HTF таймфреймі, після чого ми очікуємо продовження, скажімо так, нової фази росту. На місячному таймфреймі, в принципі, все без змін. Ми зараз знаходимося з вами так само в місячному імбалансі і очікуємо з нього так само шортову реакцію, ціллю якої буде зняття якраз найближчого місячного свінга. Переходимо на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі, в принципі, в нас все залишається без змін. У нас нижче є залишений пул ліквідності, який зараз виступатиме так само головним тригером. Так само нижче в нас є ще так само не до кінця перекритий імбаланс на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що у нас відбувалося захоплення тижневого свінга, після чого найближчою ціллю може якраз виступати найближчий так само swing low на тижневому таймфреймі. Переходимо ми з вами на денний таймфрейм. Після захоплення ліквідності з тижневого свінга бачимо, що ціна утворила певний діапазон, в якому зараз ми і знаходимося. Знову ж таки, такі діапазони відторговувати досить важко, тому, знову ж таки, краще працювати після зняття зовнішньої ліквідності, тобто, як мінімум, або з нижньої, або з верхньої. В даній ситуації, після захоплення якраз ліквідності з тижневого свінга, очікуємо те, що ціна буде, в принципі, рухатись зараз в даній консолідації локальній, і хотілося б спочатку побачити захоплення ліквідності нижче, після чого побачити рух, як мінімум, до того, щоб ми зняли внутрішню ліквідність, яка в нас знаходиться нижче, і, можливо, побачимо більш глобальніший перелоу. На 4-годинному таймфреймі, знову ж таки, ціна рухається в боковій консолідації, щось відторговувати тут, скажімо так, досить важко. Єдиний варіант — можна пошукати лонгові угоди після захоплення ліквідності з-під даного low, ну і ціллю буде якраз ліквідність, яка в нас вище. Поки ціна, знову ж таки, знаходиться в такому діапазоні, то відторговувати ще досить важко, але, знову ж таки, пріоритет залишається шортовим після зняття ліквідності з даного нашого свінг максимума. Очікуємо падіння, ціллю якого буде ліквідність нижче. Це щодо думок по BTC, ми переходимо з вами до ефіріума. По ефіріуму почнемо з тижневого таймфрейму. Бачимо, що дана маніпуляція над swing low призводила до маніпуляції над swing максимумом. І, в принципі, так як і по BTC, ми будемо зараз очікувати продовження низхідного руху. Найближчими інструментами і цілями для ефіріуму виступатимуть дані swing low, тому будемо очікувати їхнє зняття. Також слід відмітити те, що ефіріум в моменті показував слабкість відносно BTC, бо після захоплення swing максимум ми побачили по ефіріуму досить сильний відкат, в той час як BTC в нас просто залишався в локальному ціновому діапазоні і толком таких сильних рухів вниз не робив. Це так само зв'язано з тим, що домінація у нас росла, плюс ми так само в минулому нашому відео розглядали ефіріум до BTC і показували вам даний імбаланс і казали, що ціна на нього буде реагувати. Як мінімум, ми зараз побачили оновлення так само мінімума. Тому тут, в принципі, все теж по плану, і ефіріум зараз локально виглядає гірше, ніж BTC. Перейдемо ми з вами на даний таймфрейм. На даному таймфреймі слід відмітити те, що в нас ціна так само, як і по BTC, теж формувала локальний діапазон і зараз в ньому буде рухатись. І знову ж таки, як і по BTC, очікуємо захоплення ліквідності вище і потім похід по ліквідність нижче. Тут, в принципі, все теж без змін. На 4-годинному таймфреймі знову ж таки можемо собі відмітити даний діапазон і будемо очікувати зняття даної верхньої границі, плюс у нас ще тут так само є накопичена ліквідність і імбаланси, на які ціна так само може реагувати. Тобто хотілося б побачити приблизно такий рух, тобто локальний відкат вверх, після чого продовження більш глобальнішого руху. Тобто, як і по BTC, так і по ефіріуму, план зараз плюс-мінус похожий. Поки ціна знаходиться знову ж таки в цій такій локальнішій консолідації, відторговувати що досить важко, тому найкраще буде приймати рішення після зняття зовнішньої ліквідності. Тому, в принципі, план залишається таким. Також можемо ще швиденько глянути індекс волатильності BTC. Бачимо, що після захоплення даного свінг мінімума ми побачили ріст, в принципі, про який ми так само і говорили в минулому нашому відео. Першу ціль в вигляді даного свінг хаю ми зняли, і тому зараз наступною ціллю для ціни може виступати даний свінг мінімум, після захоплення якого в нас знову ж таки може відбутися ріст, і цілі це будуть якраз дані свінг максимуми. Тому теж волатильність на ринку може у нас появитись, плюс у нас ще цього тижня вийдуть дані по CPI, PPI, тобто по інфляції, які теж можуть підвести волатильність на ринок. Тому переходьте в коментарі, залишайте коментарі, як вам аналітика, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви хочете підтримати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.